Україна знову пережила тривожну ніч. Росія влаштувала чергову масовану повітряну атаку. Вибухи сколихнули Київ, Харківщину, Миколаїв, Суми, Дніпропетровщину та ще низку областей. Цього разу у хід пішли одразу ракети різних типів, дрони та навіть керовані авіабомби. Столиця знову втратила мирних мешканців, а в багатьох регіонах пожежі, руйнування і десятки поранених. Ви дивитесь «Фабрику новин», я Ангеліна Швець. Якщо хочете бути в курсі правди про війну, підтримайте нас вподобайкою і підпискою. Далі усе найсвіжіше. У ніч проти шостого квітня російські окупанти здійснили комбінований удар по Україні ракетами повітряного, наземного, морського базування та ударними Б П Л А. Про це повідомили у Повітряних силах України. Станом на десяту ранку підтверджено збиття п'ятдесяти трьох повітряних цілей, шести крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять С М, шести калібрів, одного балістичного «Іскандера-М» та сорока ударних Б П Л А типу «Шахед». п'ятдесят три ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Унаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Сумщина, Харківщина, Хмельниччина, Черкащина та Миколаївщина, додали у відомстві. Тож Росія запустила шість балістичних ракет по Україні, з них п'ять атакували Київ та область. Про це повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Цитую. На жаль, балістичні ракети, яких було, власне, шість, вдалося знищити лише одну. Інші є, на жаль, попадання, це Київська область, сказав він. І додав, що у Росії стає більше балістичних ракет, а крилатих у відсотковому співвідношенні стає менше, оскільки балістика збивається «Петріот». Ігнат додав, що Кремль модифікує свої ракети та дрони, та інформацію про це Україна передає західним партнерам для покращення зенітних систем. Тож у Києві ніч, що минула, стала найгучнішою за останні тижні. Близько п'ятої ранку у місті пролунали серії потужних вибухів. Повітряна тривога тривала понад дві години. У столиці зафіксовано одразу кілька влучань. Найсильніше постраждали Дарницький, Солом'янський та Оболонський райони. За даними міського голови Віталія Кличка, один чоловік загинув і ще троє жителів Дарницького району отримали поранення. Двох із них ушпиталили. Стосовно загиблого, мер пояснив. Тіло чоловіка знаходилося на вулиці поруч з епіцентром вибуху. Його особу встановлюють. Зараз ви бачите моторошні кадри з Києва. Тут частково зруйновано бізнес-центр, горіли меблевий цех і кілька авто, зазначають в Де Ес Ен Ес. До ліквідації наслідків атаки Р Ф наразі залучили сто двадцять вісім вогнеборців та двадцять сім одиниць пожежно-рятувальної техніки. У Дарницькому районі за однією адресою пожежа виникла у нежитловій будівлі, за іншою сталося руйнування будівлі та загоряння трьох поруч припаркованих автомобілів. Займання вже ліквідовано. Оболонщина, тут пожежа виникла у меблевому цеху з розповсюдженням полум'я на ще одну складську будівлю. Також сталося часткове руйнування третього, четвертого і п'ятого поверхів п'ятиповерхового бізнес-центру. Солом'янський район, сталося загоряння на відкритій території окремими осередками та займання фасаду складської будівлі, відзвітували надзвичайники.
Постраждала від росіян і область. Станом на дев'яту десять ранку відомо про пошкодження транспортного засобу у Фастівському районі. У Броварському зазнали руйнування А З С, дві будівлі станції техобслуговування, приміщення охорони, сім автівок та два автонавантажувачі. У Бучанському районі пошкоджено дах та стіну будинку. Інформація про постраждалих наразі відсутня, додали у Нацполіції. Міністерство оборони Польщі повідомило, що через запуск російських ракет у повітря було піднято польські винищувачі для гарантування безпеки повітряного простору країни. Нині по всій Україні оголошують дні жалоби за загиблими внаслідок страшної атаки на Кривий Ріг. Все в пам'ять про безневинних жертв того злочину. Нагадаю, росіяни в п'ятницю ввечері вдарили балістикою по житловій забудові міста прямо поруч із дитячим майданчиком. Загинуло вісімнадцять людей, серед них дев'ять діток. Щодо кількості постраждалих після тієї страшної трагедії та по допомогу медиків звернулася ще одна людина. Тих, хто потребував їхньої допомоги, вже сімдесят п'ять, з них тридцять сім залишаються у лікарнях. Стан дев'ятнадцяти пацієнтів все ще важкий. І навіть попри це, диктаторська країна продовжує свій терор. Ввечері і вночі агресор бив по Нікопольщині. Зокрема, по райцентру та Марганецькій громаді, застосовував важку артилерію і дрони «Камікадзе». Пошкоджені сім п'ятиповерхівок, інфраструктура, магазин, авто та газогін, зауважує голова Дніпропетровської О В А Олег Синєгубов. Далі Миколаївщина. Тут наслідки нальоту шахедів просто вражають. Подивіться, нині на місцях ударів працюють комунальні служби. Вони допомагають постраждалим. У результаті ворожого обстрілу зафіксовані суттєві пошкодження приватних будинків. За однією з адрес загорілося житло, в якому, на щастя, не було людей. Вогнеборці приборкали пожежу площею тридцять квадратних метрів, розповіли в Де Ес Ен Ес. І додали, що за іншою адресою сталося займання газової мережі поряд із приватним домоволодінням. Вогонь також уже загасили. Наразі відомо про трьох постраждалих жінок. Одну з них госпіталізували до медичного закладу, двом іншим надали першу допомогу на місці. Крім того, були пошкоджені автомобілі та інші житлові будинки. Харківщина. Уранці шостого квітня російські військові скинули керовані авіабомби на житлові квартали Куп'янська. О п'ятій сорок два авіабомба влучила у дев'ятиповерхівку, спричинивши пожежу на балконах з другого по сьомий поверхи. Постраждали шістдесятисемирічний чоловік та сімдесятивосьмирічна жінка. О восьмій тридцять ще одна авіабомба пошкодила покрівлю та вікна міської ради. Горіли також приватні будинки. Росіяни вночі вдарили восьма Б П Л А по цивільній інфраструктурі міста Суми. Тут виникла масштабна пожежа. Палали адміністративні будівлі, складські приміщення, автомобільна та інша техніка одного з підприємств. Через високе пожежне навантаження рятувальники до робіт залучили спеціального тактичного робота. Він дозволяє ліквідовувати осередки горіння у важкодоступних та небезпечних місцях. Усі пожежі ліквідовані. Попередньо травмованих і жертв немає, наголосили в Де Ес Ен Ес.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сорок дев'ять ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. До О В А надійшло одне повідомлення про пошкодження приватного будинку. На Херсонщині через російську агресію дістали поранення семеро людей. Обстрілів зазнали двадцять дев'ять населених пунктів. Окупанти били по житлових кварталах, зокрема пошкодили багатоповерхівку та шість приватних будинків. Також загарбники понівечили стільникову вежу та приватні автомобілі. І знаєте що? Нині Росія виправдовує масовий удар по Києву. Тобто вони не приховують, що били вони, от тільки кажуть, це була відповідь попередження на приїзд до української столиці військових начальників штабів Франції та Великобританії. Друзі, а як ви вважаєте, що ще має статися, щоб міжнародна спільнота врешті перейшла від слів до реальних дій? І чи справді хтось ще вірить, що з Росією можна про щось домовитися? Пишіть у коментарях, ми все читаємо. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на «Фабрику новин». Ми працюємо для вас щодня, щоб правда звучала голосно.